Вітаю всіх, хто нас дивиться. Сьогодні у нас в гостях Лукасик Ярослав, керівник Східноєвропейського форуму. І ми будемо говорити про те, як цінності реформації можуть вплинути на освіту і змінити наше суспільство. Вітаю.
Вітаю.
Як практично вкласти в реф... цінності реформації сьогодні в вищі навчальні заклади, в школи наші? Як діти наші сьогодні можуть побачити або почути про те, що цінності реформаторів можуть принести зміни особисто для них і для наших закладів навчальних?
Угу. Ну, я думаю, що варто, мабуть, було би на початку е, визначити, що є оці цінності реформації, да? Що маємо на увазі, коли говоримо слово цінності реформації.
Да, хотілося б почути про цих п'ять соло і як ми можемо їх втілити.
Ну, да, взагалі, е, якщо би так от зараз систематизувати різні цінності реформації, то, мабуть, е, треба було би говорити, ну, передусім про, про е, певну систему абсолютів, так? Тобто, що цінності реформації – це є християнські цінності, цінності реформації – це є біблійні цінності, от так. Е, і Біблія показує нам певну систему абсолютів, що є Бог, що Бог є творцем неба і землі, і всього небачного світу і бачного світу. Що Він є початок і кінець, тобто Він створив світ, Він створив людину, і Він також завершить історію, да? Тобто Він є альфа і Він є омега. Оце є, мабуть, певні, певні такі базові основи оцього світогляду, який, який несе реформація, так? Християнського світогляду. Є ще інший, іншим певним абсолютом є, наприклад, десять заповідей, так? От, які мають вимір не тільки особистий, але також і суспільний, так? Є певним, певним абсолютом, який торкається і особистого, і суспільного життя. Е, і, і, ось, тому, тому, коли ми говоримо про оці речі і їх вплив на освіту, то ну, я особисто переконаний, що е, ну, справжня освіта, вона не може довго існувати і бути успішною без отаких абсолютів, без певної системи отих же провірених абсолютів. І навпаки, історія, особливих, особливо історія останніх століть, чітко нам показує, що коли суспільство, і, зокрема, освіта, вона відкидала Бога, відкидала е, оці вічні цінності, е, то Освітній процес на цьому страждав. То можна сказати, що ми, ми може, народжували покоління людей, які мають якісь знання, але, але є неморальними. Це дуже небезпечна ситуація, до речі, коли появляються категорії людей, які мають знання, які мають певний якийсь інтелектуальний рівень, але є неморальними людьми. Німеччина, до речі, на, напередодні Першої світової війни була, мабуть, найбільш освіченою країною в світі. Німці перелому дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття були неймовірно освіченими людьми високого цивілізаційного рівня, але одночасно те, що трапилось протягом дев'ятнадцятого століття, століття ліберальної теології, яка перестала вірити в Бога і в абсолют Біблії, період оцих німецьких філософів, включаючи Фрідріха Ніцше, Карла Маркса і навіть попередніх, оце все народило зовсім новий тип ментальності, світогляду, який привів до величе... ну, таких трагедій, яких не знав світ. Перша і Друга світова війна відбулися в нашій цивілізованій Європі. Це, це дуже, дуже важко уявити собі. А, і насправді це все має свої джерела в тому, коли... Ну, я вже не буду говорити за радянську епоху, да, яка також, базу, оця вся філософія, світогляд радянський, і, і в тому числі освіта, базувалась на утопійних речах, на речах, які, які не існують, які, які не мають під собою ніякої реальності.
Сьогодні історики усвідомлюють, що все-таки Ес Ес Ер і освіта, яка була в Ес Ес Ер, принесла стільки зла, принесла стільки шкоди суспільству, що ми ще не можемо оговтатися від результатів тієї системи освіти, яка була.
Абсолютно.
Тому що, дивлячись сьогодні, що Україна в Європі займає одна із передових місць по розлученням навіть, хлопець, який одружується, навіть не знає, як йому жити з жінкою.
Угу.
І я побачив, наприклад, особисто як людина, що живе в суспільстві сімнадцятий рік одружений, я побачив все-таки це проблема світогляду.
Абсолютно, да. Да, і тут, якщо говорити за радянську освіту, то передусім це торкається гуманітарних наук. Давайте будемо щирими. <laughs> Гуманітарна наука в Радянському Союзі майже не існувала. Тобто були якісь там набір там знань, які передавали, але все було настільки здоміновано марксизмом, що в таких предметах, як там історія, філософія, мистецтвознавство чи, чи, чи там література і так далі, в, в цих, в цих предметах, ну, не було, ну, абсолютно ніякої свободи. Це був один диктант марксизму. Вот, і, і ці речі, знаєте, двадцять п'ять років пройшло вже від розпаду Радянського Союзу, але Ще багато там є оцих, ну, можна сказати, залишків з тої епохи. І ще, мабуть, не сформувалося покоління, яке, яке в українських інтелектуалів, які виросли уже в зовсім інших, іншій, так собі скажемо, гуманітарній парадигмі. От. І це, це серйозна проблема. Це, це дуже серйозний такий, можна сказати, якась діра от в, в нашому суспільстві, в нашій культурі, яка, ну, буде мати ще деякий час, ну, серйозні, серйозні наслідки.
От недавно пам'ятаю, як християнські лідери, священники боролися за те, щоб в освіту хоча б якось прийняли їхні зауваження стосовно християнської етики, викладання, як не обов'язкового предмету, а як вибіркового. Я пам'ятаю, які були круглі, круглі столи, де науковці, приход, приїжджали люди навіть різні, на Рівненщину науковці, де просто були проти викладання християнської етики. Я собі просто як батько уявив, кажу, Господи, невже ніхто не хоче почути, коли нав'язується, там нав'язувався марксизм при С С С Р, сьогодні нав'язується, що все-таки дитина походить від е, мавпи.
Угу.
Чому не сказати, що є ще така, навіть як теорія або пропозиція, що людина походить від Бога?
Угу.
І я побачив, що дійсно це боротьба за світогляди. Яка зараз взагалі ситуація в державі, в освіті? Чи все-таки можна якось втілити, щоб люди могли вивчати Біблію як обов'язковий предмет? Чи все-таки ця боротьба продовжується?
Ну, я думаю, що знову ця боротьба, мабуть, продовжується на індивідуальному рівні. Ну, взагалі Україна, так що якщо порівнювати, мабуть, з іншими колишніми радянськими республіками, то тут є дуже високий рівень свободи. І я би сказав, що держава, ну, мабуть, це віддзеркалення теж поглядів суспільства, воно є про, ну, прохристиянське. Тобто люди, українці і, і, і українські еліти відносяться до християнства позитивно, так, якщо взяти загально. Ем, але, але все рівно залишаються, ну, такі якісь забобони, чи якісь стереотипи, чи вони залишаються зі старих часів, ще з радянських, от таких, що, ну, типу, там церква від держави відділена, не можна таке робити. Чи вони мають якісь нові, нове джерело, оскільки і на Заході зараз є дуже популярний рух нового атеїзму і, і, і секуляризм, який панує в Західній Європі, як ідеологія, він також є дуже агресивним в стосунку до християнства, особливо до християнства, яке претендує на публічну сферу, таку як освіта. Е, тому, але ну, я особ, особисто, ну, то в це вірю, і, і в принципі такий є основний світогляд, скажімо, класичної реформації, класичний протестантський підхід до, до, до сфери держави і, і церкви, що церква і держава повинні бути відділені. Однозначно, церква і держава повинні бути відділені один від одного. Але це не значить, що суспільство повинно бути відділене від Бога. Це не значить, що Бога потрібно викинути з публічної сфери, що його закони, його заповіді повинно від, ми повинні від, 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 оскільки вони є натуральними, вони є природніми. Невже оці батьки, які протестують проти того, щоб християнські ідеї звучали в школах, невже вони хочуть, щоб їх діти не жили по, по деяких заповідях, які є в десяти заповідях? Невже вони хочуть, щоб вони вже були розбещеними сексуально, наприклад, з свого раннього там дитинства чи юності? Невже вони хочуть, щоб вони е, підманювали, чи крали, чи били, вбивали, чи бажали чужого? Мені здається, що це є дуже такі, ну, натуральні, природні якісь якості, які потрібно е, виховувати в, в кожному, в кожній особі. Тому десять заповідей – це є, це є те, що необхідно, щоб воно було в школах. В школах. А з іншого боку, е, як можна говорити про мораль, про ці високі моральні якості і одночасно відкидати законодавця, джерело цих моральних якостей, чи гаранта цих же моральних якостей?
Законодавця.
Насправді важко говорити про мораль, коли ну, відкидається Бог.
Тим більше, коли країна декларує, що християнська, чому не, в, не ввести як обов'язковий предмет вивчення Святого Письма? Будь ласка, хай дитина почує, що є, що є такий предмет, хай має собі уяву, такі знання. В майбутньому людина робить вибір. Ніхто не нав'язує вірити в Бога. Ніхто не нав'язує, але йде боротьба про те, що, наприклад, сьогодні гендерна політика нав'язується різними, я їх називаю збочинцями навіть, які є в політиці, є у Міністерстві освіти і в інших галузях нашої держави. І сьогодні ми маємо зробити все можливе, наприклад, я хотів би, закликаю батьків, закликаю освітян, що все-таки ми маємо сісти за стіл переговорів і все-таки Святе Письмо, яке донесли до нас реформатори, донесли ці цінності, має бути в школі. Чому дітям не, не розповісти про ті заповіді, як ви говорите, батьки переживають, діти не хочуть слухатись, наприклад, тата, маму. П'ята заповідь говорить, шануй батька, матір, тому що це благословіння твоє на, на майбутнє покоління.
Угу.
От е, хотілося б, Ярослав, дійсно е, почути, або як це реально можна втілити, як може, можна сьогодні навіть та сама мама, яка дивиться нас сьогодні, як реально просто е, принести це, прийти до школи, як, як, як це зробити от, практично?
Ну, я думаю, що передусім треба робити те, що ми можемо робити, тому що дійсно, ну, як я вже казав, в Україні є дуже велика свобода і часто ну, все-таки навіть немає тих людей, які могли би, ну, ну, використати ту свободу, яку, ну, в позитивному сенсі, яку, яку дає нам історичний момент, в якому ми є, наша держава і так далі. Да? Тому просто потрібно це робити. От. Якщо віруючі люди мають що сказати дітям, нехай це роблять. Якщо віруючі люди мають що сказати в сфері освіти, в університеті, нехай це роблять. Дуже часто проблема заключається в тому, що навіть, ну, сучасні віруючі, на відміну, до речі, від тих, які були, жили п'ятсот-чотириста років тому назад, недооцінюють ролі освіти в, в, в житті. Ну, можна в якійсь мірі їх зрозуміти, оскільки вони виросли в умовах Радянського Союзу, коли освіта була настільки здомінована марксизмом, атеїзмом, що е, краще було не вчитися. <laughs> Краще було, ну, залишатись, так собі скажемо, без неосвіченим, <laughs> ніж йти в цю же радянську е, да, вищі, вищі, вищі оці заклади.
Неосвіченим. Пропаганду атеїстичну.
Е, але часи змінилися дуже сильно, дуже сильно часи змінилися. І вже це чверть століття <laughs> є інша ситуація. А часто у нас наше мислення залишається таким, як це було е, раніше. Вот. Нам необхідні вчителі, нові вчителі, педагоги, які дійсно, так як це, це було в давні часи. Вот. Я недавно мав можливість бути в Кембриджському університеті, в Кембриджі, в Оксфорді ще раніше був, в Гарварді. І ви знаєте, коли ходиш по цих вулицях там, по цих місцях, ти бачиш походження сучасної освіти. Воно є абсолютно християнське. Це християнський пейзаж. Це всюди християнські написи, християнські назви вулиць, коледжів і так далі, і так далі. Тобто освіта і наука сучасна має християнське походження.
Саме головне, знаєте, що, Ярослав, що наші е, політики, муж, мужньовладці хочуть, щоб їхні діти навчали, навчалися там, де ви перераховували. Але, але самі, да, найкращі заклади, які, які започаткували ці цінності, де люди з цими цінностями розпочали цю е, внідрять, почали працювати, втілювати, щоб ця освіта була справжня освіта, яка несе ці вічні цінності.
Ну, тому що це, це, це найкращий, це найкращий стандарт. Да. Угу.
І дивуєшся, чому тут ми не хочемо зробити те саме. Слава Богу, зараз дивлюсь Острозька академія, інші там заклади, де є вже паростки цього такого пробудження, де ці цінності, круглі столи, де збираються люди, обсуждають, роздумують і говорять, що все-таки ми повинні з Біблії черпати ці заповіді і їх втілювати в своєму, в своєму житті.
Угу.
Як ви, збив вас з думки, були в цих закладах, побачили?
Ну, я думаю, що просто нам необхідно повертатись до цих корінь. Тому що, ну, це, це відбувається, це не тільки наша проблема, мабуть, яка є в Україні, на Заході також, навіть в тих же самих закладах сьогодні, я би сказав, панує все більше і більше секуляризм. І навіть в університети є, є певним місцем таким, ну, де різні антихристиянські такі рухи піднімаються. І, і дійсно, я би сказав, що християни здали свої серйозні позиції в сфері освіти за останні, може, сто років чи п'ятдесят років. Ось, але, але саме оце є дуже важливе місце, від якого залежить майбутнє, від якого залежить формування наступних поколінь. Тому хочеться, щоб дійсно люди завжди знали, що вони є створені Богом і є дітьми Божими, і саме це є джерело їх цінності. Їх цінності. Щоб люди знали, що людина не є твариною, людина є дитям Божим, яка має дуже велику гідність, яка має неймовірно велику цінність. Ось, е, і, і, і що люди є рівні перед Богом, е, що вони мають права, які дав їм Творець. Все це насправді має всі оці феномени, вони мають своє джерело в Біблії, вони мають своє джерело в християнстві, вони мають своє джерело в реформації.
Да, і було б дуже добре, щоб це було з дитячих садочків, прививалося нашим дітям в школах, в вищих закладах. І дійсно, цінності християнства, вони змінили західний світ. І е, всі, хто нас дивиться, хочу сказати, друзі, е, давайте, щоб вулиця не виховувала ваших дітей, особисто з ними ставайте на коліна, моліться до Ісуса Христа, читайте їм Біблію і робіть все можливе з вашого боку для того, щоб дійсно Біблія, християнська освіта, християнська етика, все, що пов'язано з заповідями Божими, втілювалось в освіту. Зі свого боку ми можемо це робити. Ми можемо навчити дітей молитися, спілкуватися, розповісти їм про походження їхнє від Бога. Це все мають зробити батьки. Але і ми можемо впливати далі. І на школу, і на вищі навчальні заклади, і на наше суспільство. Ярославу Лукасику я дякую, що ми сьогодні могли говорити про ці цінності.
Дякую.
І буде дуже добре, я буду дякувати Богові і дякую всім, хто нас чує, що хоч хтось долучиться до тої великої праці, якої зробили реформатори. І в нашому житті, і в нашому столітті, і в нашій державі хтось стане реформатором і в освіті. І змогли донести до наших освітян про те, що цінності реформації реально діють і в двадцять першому столітті. А глядачам хочу сказати на все добре.